Вітаю вас, друзі! Недарма майбутній канцлер Німеччини Мерц вчора публічно заявив, що скандал у Білому домі був навмисною ескалацією. Адже президент США Трамп фактично попав у свій же капкан через величезну помилку. Він наївно думав, що можна буде дуже швидко домовитись з Путіним, що буде достатньо, щоб Україна погодилась на те, щоб не відвоювати тимчасово окуповані території, і на цьому все. Але, як уже зрозумів Трамп, що навіть невигідна угода для України Путіна не влаштовує, він продовжує і надалі наполягати на тому своєму ультиматумі, який він озвучував ще в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року. І особливо так звані вимоги Кремля не змінилися. Путін хоче всю Україну, хоче капітуляції або, як мінімум, відкладеної війни, щоб Україна залишилася без усіляких гарантій. Вчора колишній міністр закордонних справ України Огризко назвав стратегічну помилку США, і, за його словами, Трампу потрібно було залучити, а не змусити Росію до переговорів. Проте, на мою думку, більш влучно висловився голова ем зе ес Литви Ландсбергіс, який в інтерв'ю нашому Суспільному сказав так, що Трампу не потрібно було робити гучних заяв, що він дуже швидко, за двадцять чотири години завершить цю війну, адже час, за його словами, це найдорожче на переговорах. Я бачу конкретну проблему з тактичної точки зору. Якщо ви хочете купити квартиру і приходите до продавця зі словами «хочу купити зараз», заплатите найвищу ціну. А якщо скажете «хочу купити за рік», тоді можна домовлятися про кращі умови. Бо час – це найдорожче у переговорах. Дональд Трамп сказав «Я хочу, щоб переговори почалися негайно». Путін, звісно, може просити будь-яку ціну, тому він вимагає виборів в Україні, визнання окупованих територій, нейтралітету, і хто знає, що ще попросить – демілітаризації, виводу військ США з Європи. Путін може просити що завгодно, бо зараз він керує часом. Він може сказати, якщо не дасте, чого я хочу, не буде швидкої угоди, процес затягнеться, і Трамп виглядатиме погано в очах американців. І це дійсно так. Путіну достатньо зараз просто максимально затягувати час, при цьому, звісно, говорити, що буцімто Росія готова до миру, відкрита до перемовин, але, як казав Пєсков, все буцімто дуже запущено, затягнуто. І зараз ситуація така, що усі ті перемовини, які були спочатку неформальними, неофіційними у Швейцарії одразу після інавгурації Трампа, і навіть на найвищому рівні офіційні перемовини було два раунди. Перший раунд у Саудівській Аравії, другий у Туреччині, ні до чого не призвели. І зараз президент США Трамп, повністю усвідомивши те, що Путін не погодиться на так звану мирну угоду без відвертої капітуляції України, і щоб якось врятувати свою репутацію так званого директора світу, так званого майстра угод, він вирішив дуже сильно тиснути і шантажувати Україну.
У всьому він зараз звинувачує Зеленського, що буцімто саме він не хоче миру, а начебто Путін дуже хоче миру, тому що дуже легко натиснути на слабшого і незалежного від США. Важливо, що президента США Трампа неодноразово попереджали ще перед інаугурацією про те, що саме так і буде, а зараз він, на жаль, ніяк не може визнати, що він був неправим і продовжує гнути свою лінію, щоб якось врятувати свою репутацію. Сьогодні американські ЗМІ повідомляють, що президент США Трамп призупинив всю військову допомогу Україні. Але при цьому американські журналісти зазначають, що у Трампа зупинили фінансування нових закупівель зброї для України ще до скандалу у п'ятницю, тобто це такий спланований хід. І це ще раз підтверджує те, що президент США Трамп вирішив тиснути на союзника Америки саме на Україну, а не на країну-агресора, і що скандал у Білому домі, в овальному кабінеті цілком міг бути запланованим. Важливо, що саме такий варіант розвитку подій прогнозував у свій час Байден. І я хочу нагадати, що двадцять четвертого листопада були повідомлення американських ЗМІ, а саме у виданні Bloomberg, про те, що Байден дуже поспішає зміцнити Україну, перш ніж Трамп візьме контроль. Цікаво, що вчора пізно ввечері президент США Трамп вирішив піти у відмову і публічно заявив, що поки не обговорював зупинку військової допомоги для України. Але сьогодні про це пишуть усі американські і міжнародні ЗМІ. Також варто додати, що вчора пізно ввечері було звернення до президента США Трампа від нашої Верховної Ради, де була подяка за підтримку і таке сподівання на подальший розвиток стратегічного партнерства зі США. Також вчора було звернення від колишнього президента Польщі Валенси та політв'язнів, які написали лист Трампу і нагадали про зобов'язання Будапештського меморандуму. Крім того, вчора пізно ввечері стало відомо, що соратник Трампа повідомив про нову домовленість з Україною щодо угоди про надра. Але, як бачимо, нічого не спрацювало. В той же час американський телеканал сі ен ен повідомляє, що вплив припинення допомоги США Україні не відразу стане відчутним, що Україна накопичила відносно великий запас американської зброї і їй вистачить на декілька місяців, цілком можливо, зі значною, звісно, економією до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Також американські журналісти пишуть, що Трамп ще може змінити своє рішення, адже публічно він про це не заявив. І це може бути таким тиском на Україну, таким дипломатичним тиском. Знову ж таки наголошую, офіційних заяв щодо цього немає.
Водночас лунають гучні заяви з Білого дому від віце-президента США Венса, який впевнений, що Зеленський буцімто зрештою піде на так звані мирні перемовини. І що спершу мир, а потім гарантії безпеки. В свою чергу, президент України Зеленський вкотре підкреслив, що Україні потрібний чесний мир, а не війна нескінченна, і що Україна потребує сталого миру з гарантіями безпеки. Зрозуміло, що Трампу за великим рахунком байдуже на долю України, і про це він нещодавно майже прямо казав, що буцімто Україна через певний час в майбутньому може бути і Росією начебто, і що для нього головне, щоб американські компанії мали доступ до українських корисних копалин. Тому для України зараз вкрай важливо витримати цей шалений такий напір, шалений тиск з боку США і підписувати мирну угоду лише з реальними гарантіями безпеки. Інакше ми отримаємо черговий Мінськ три і відкладену війну. І не потрібно думати, що вона там десь може бути гіпотетично через дуже багато років, адже російські заводи працюють в три зміни, Путін не збирається скорочувати армію, і про це я скажу дещо згодом. Крім того, якщо Путін домовиться з Трампом, то що буде після виборів президента США? Проте Трамп продовжує гнути свою лінію, і ви не повірите те, що раніше в ЗМІ писали, що буцімто він одержимий Нобелівською премією миру, виявляється, що це правда. Адже сьогодні американські ЗМІ повідомили, що є уже заява від члена Палати представників США, від республіканця, що Трампа дійсно будуть номінувати на Нобелівську премію миру. А тим часом наша розвідка, Головне управління розвідки Міноборони України повідомляє, що плани Росії не змінилися, повна окупація або контроль над Україною. Також розвідка повідомила, що у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році Росія хоче набрати ще триста сорок три тисячі контрактників для війни з Україною, причому тридцять відсотків з них це будуть злочинці з-під слідства чи в'язниць. Також Скібіцький зазначив, що план Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це захоплення Донецької та Луганської областей. Водночас Москва розглядає й такий варіант, що вона може підписати так званий Мінськ три. Тому не дивно, що наш Генштаб повідомляє, що на Курському напрямку спостерігається посилення російських атак, і зараз найгарячішим є саме Курський напрямок, Путін дуже поспішає. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій відносно добрій новині. Профільні ЗМІ повідомляють, що нафта дешевшає на тлі збільшення видобутку ОПЕК плюс та митної загрози Трампа.
Сьогодні Трамп розширив мита проти Канади, Мексики і Китаю. Канада і Мексика – це двадцять п'ять відсотків тарифи, Китай – це двадцять відсотків. І, звісно, через цю торгову війну попит на нафту у світі дещо знизиться, ціни просядуть, невідомо наскільки, але будь-яке просідання – це добре, зважаючи на те, що у Кремля, згідно заяв від їх посадовців ще восени минулого року, що ресурсів Фонду національного добробуту на Росії вистачить лише до середини літа цього року. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.